І якщо перемелиться ось ця е, група людей, я, я вибачаю, що такими словами кажу. Ми там говорили про якісь м'ясні штурми там і так далі, а потім Кулеба, ми ржали над них, а потім Кулеба почав виступати там з лопатами, що будемо захищати. Так він, він захищати не буде з лопатами. І чиновники не будуть, і наближені не будуть. Ми це чудово знаємо. Ми це чудово знаємо. Так ось, якщо ось ця група людей, вона поляже, то далі вже більше захищати Україну буде нікому. Я хочу, щоб це всі, всі розуміли. Просто нікому. Залишаться жінки, залишаться літні люди, залишаться е, ті, хто непридатний, воювати вони не будуть. І залишаться ті, хто змогли собі якимось чином зробити бронь або відстрочку, або десь якось порішати своє питання. Вони теж воювати не будуть в основній своїй масі. І коли, не дай Бог,